Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт курки по-французьки. Готувати я буду в аерогрилі, але так само можна зробити і в духовці. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже беру філе курячих стегон і трошки їх відіб'ю. Для цього накриваю його харчовою плівкою. І якщо нема кухонного молотка, то можна використати качалку або навіть рукоятку ножа. Але не відбивайте дуже сильно, не робіть філе пласким, як лист паперу, бо буде сухим. Зовсім трошки відбиваю і перекладаю обидві філешки на деко на пергаментний папір. Тепер додаю спеції. Трошки солі на кожне філе, також трошки перцю чорного або міксу і по пів чайної ложки копченої паприки. Курку відставляємо в сторону, нехай маринується. Тим часом наріжу ріпчасту цибулю кружальцями. На кожну з філешок мені потрібно буде по два кружальця. Відповідно, нарізаю чотири штуки. Так само і з помідором роблю теж чотири кружальця. На дрібній терці натираю часник, або можна вичавити його чеснокодавкою. На великій терці натираю твердий сир. В мене це гауда. Всі інгредієнти готові, тож переходимо до зборки. На курку викладаю кільця цибулі по дві штуки. Зверху кільця помідорів теж по дві штуки. Тепер змащую всю поверхню сметаною. До сметани можна було попередньо додати подрібнений часник і перемішати. Або, як я, викласти його окремо зверху на сметану.
І наостанок добряче посипаємо тертим сиром. Поки я це роблю, у вас є нагода поставити вподобайку, написати в коментарях, чи сподобався вам рецепт, і підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Курку відправляємо до пічки або духовки і запікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Всім смачного!